З 1 травня у Сумах запрацювала електронна черга, де можна подати заявку для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Електронний реєстр розробили спеціалісти кафедри кібербезпеки СумДУ.
Це дасть можливість, ну, по-перше, батькам не стояти в черзі, а записатися з своїх гаджетів. По-друге, ми дійсно зробили додаткові місця для прийому. Тобто у нас збільшиться кількість місць, кількість часу для прийому. Ми введемо ще один день прийомний, ми будемо приймати після обіду. І з травня 2024 року вже в електронній черзі люди можуть зареєструватися.
Паперові талони, які раніше отримали люди, лишаються дійсними. Повторно подавати заявку не потрібно. Отримати талон із номером можна, перейшовши за посиланням або QR-кодом, який є на сайті міської ради.
Люди переходять, <clears throat> реєструються, зазначають прізвище, ім'я по батькові і ідентифікаційний номер. Зазначення ідентифікаційного номеру не дає можливість людям реєструватися двічі. Тобто людина один раз зареєструвалась, батько чи мати, і один раз приходить на прийом. Надає згоду на обробку персональних даних, обирає рік, це 24-й рік, те, що я говорила, додаткові талони, 25-й рік. Ну і зважаючи на кількість дитячого населення, ми думаємо, що це буде і 26-й рік також.
Після складання акту оцінки потреб родини ці документи спеціалісти Центру соціальних служб передадуть до ЦНАПу.
Потім уже наші клієнти звертаються до нас з особистими документами своїми, з документами дитини, це мається на увазі свідоцтво про народження, і заповнюють заяву. Копії документів виготовляють безпосередньо адміністратори Центру надання адміністративних послуг. Що стосується витягу з реєстру територіальної громади. Цей витяг з реєстру територіальної громади формується теж адміністратором, тобто не треба нікуди нашим клієнтам звертатися додатково.
Потім усі отримані документи передаються до управління служби у справах дітей, яке далі працює безпосередньо над оформленням статусу. Звертатись може як законний представник дитини, батьки або ж опікуни, так і сама дитина, якщо їй виповнилося 14 років.
Подається свідоцтво про народження дитини або інший документ, який посвідчує особу дитини. Подається документ, який посвідчує особу заявника. Якщо це законний представник, то паспорт, звичайно, громадянина, якщо ні, то це може бути рішення, яким підтверджується Представництво дитини, і або підтверджує, також є така ще процедура, служба у справах дітей, наше управління надає довідку про підтвердження родинних стосунків, коли діти з інших територій приїздять до нас із своїми родичами, тоді ми беремо, також є у нас перелік документів, і підтверджуються родинні стосунки.
Також за наявності подається довідка про взяття дитини на облік ВПО, паспорт і витяг із реєстру територіальної громади. Рішення про надання статусу або про відмову надається протягом 30 днів. На сьогодні у Сумській громаді, за інформацією міської ради, такий статус вже отримали 5642 дитини. Близько 900 із цього переліку подали заявки на безоплатне харчування у навчальних закладах. Новини СТС.
Будь-яка людина вже зазнала психологічного насильства.